Сьогодні, перед день Чорнобильської катастрофи, ми прийшли сюди до нашого пам'ятника героям-чорнобильцям, щоб віддати шану тим ліквідаторам і тим постраждалим, які потерпіли від аварії тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Звичайно, надзвичайно дуже важлива велика катастрофа. Якби не наші ліквідатори-чорнобильці, хто знає, яке було б життя на нашій планеті. Завдяки тому, що не вдалося поширити далі поширенню радіації і по дальнішому катастрофи після четвертого енергоблоку, бо якби б це все сталося, всі три енергоблоки б могли б також зірватися. Це була б така катастрофа, щоб не знали, як із неї вийти. А саме могло бути так, що і розкол земної кори, і які наслідки це ми можемо собі сьогодні не передбачити. То, що вплив радіації великий, і на сьогодні ми маємо такі всякі наслідки, це свідчать різні, е, цифри, які, е, є і в статистиці Міністерства охорони здоров'я, Міністерства надзвичайних ситуацій і так далі. Я зичу всім міцного здоров'я. Я хочу побажати і тим воїнам, що сьогодні на передовій, е, вклонитися перед ними, адже на нашу, а тепер і на їхню вікову долю попало захищати свою державу. Слава Україні!